Львів'яни стали в чергу за життя. Кілька громадських організацій влаштували вуличну акцію проти нового закону, який вимагає ліцензування імпортних ліків. Із першого березня, переконані активісти, з аптечних прилавків може зникнути майже половина лікарських засобів. Пані Жанна – одна із тих, для кого закон про ліцензування ліків загрожує повільною смертю. Аби протистояти ВІЛ-інфекції, жінка двічі на день приймає ліки, які ось-ось можуть перестати ввозити в Україну.
Будем до последнего стоять, принимать участие в акциях, ну, чтобы не допустить до этого. И нам надо стационары, нам надо с этим бороться, с этим, чтобы люди выживали, а выздоравливали, а не для того, чтобы они умирали. Тогда можно взять, просто вывести их и уничтожить.
Організатори акції кажуть, закон недолугий, бо досі невідомо, як отримати нову ліцензію. У найкращому разі ліки не зникнуть, а лише подорожчають.
Якщо ліцензія коштує приблизно, зараз на даний момент є якісь такі цифри, це тридцять тисяч гривень. Відповідно, якщо великі компанії будуть ліцензіонувати кожен препарат, відповідно, ми з вами, люди, які купуємо медичні препарати, будемо оплачувати більшу суму за медичні препарати.
Акції протесту відбулись в усіх великих містах України. Організатори обіцяють не припиняти протестів, допоки їх не почують.